Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами влітку будемо говорити про те, чому в багатьох людей не виходить в мережевому бізнесі. Я розумію, тема давня, заїжджена, але досі дуже актуальна. Мене звуть Оксана Когут, я лідер мережевої компанії, яка постійно розвивається, яка має дуже великий досвід роботи з людьми і яка пройшла свій шлях. Тому, повірте мені, є чим з вами поділитися. Отже, на мою думку, перше, що впливає на ваш ріст, це думки, які ви собі говорите впродовж цілого дня. Ви можете виконувати дії, які потрібні, які необхідно, начебто ви там свідомо розумієте, що ага, я роблю так, отак, я молодець і так, але десь там підсвідомо, десь там всередині своєї голови у вас цілий день відбуваються такі, знаєте, як конфлікти. Якась частина вашого мозку говорить, та ладно, літом ніхто не хоче працювати, та ладно, там той продукт якийсь не такий, або він якийсь дорогий, або там ті новачки зараз знову зільються, або там щось там не на часі і так далі. І ви розумієте, що ви з одної сторони стараєтесь працювати, а з іншої сторони оці думки, які займають більшу частину вашого часу впродовж дня у вашій голові, вони вас просто тягнуть назад. Можете собі намалювати навіть картиночку, що є людина, яка йде до своїх цілей, і є там в голові якісь оці тараканчики, які тягнуть за мотузочки оцю людину назад. От уявіть, що це відбувається у вашій голові, бо тому що воно відбувається у всіх. Для того, щоб цього не було, людині треба дуже гарно попрацювати з собою. І це вдається там, лідерам, топ-лідерам, да, це завжди люди, які пропрацювали оце в своїй голові. Пропрацьовані, так сказати, люди. Далі, причина номер 2 – фокус уваги. Ви можете впродовж дня фокусуватися на чомусь негативному, і це забирає вашу енергію. І втрачається, знаєте, отаке начебто таке загальне бачення, що все йде за планом, що все відбувається так, як потрібно, тому що ви не витягуєте з цього дня плюс, да, якесь сонечко, яке там сьогодні відбулося, ви звертаєте увагу на щось негативне, що сьогодні було. Хоча в наших днях є як позитивного, так і негативного, да, всього є. Але завдання наше в тому, щоб фокусуватися тільки на позитиві, і його, відповідно, в нашому житті буде більше. Витягуйте впродовж дня результати, якісь знаки, що показує, що ви йдете туди, куди треба. І не очікуйте, що значить завтра вже має бути успіх. Ні, не завтра. Мережевий – це бізнес, який, знаєте, показує нам результати трошки з запізненням, і велика частина людей не встигає туди дійти. Вони так роблять, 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 ага, нема результату, все, злилася. Або ну ладно, все, буду йти, буду працювати, йде, така стомлена, йде, йде, та ні, нема того результату, все. Результат тут буде з запізненням. То, що ми з вами зараз робимо влітку, ми будемо бачити результат восени. Ми будемо бачити, звичайно, якщо ми влітку працюємо. Звичайно, якщо у нас правильні думки, якщо ми навчилися відчувати, коли щось іде не так, і тоді починаємо думати про щось таке, що нам дає користь. І цього всього треба вчитися. Насправді, це є дуже непросто. Третя причина – дії. Ви можете виконувати дії, але, знаєте, так, сьогодні роблю, завтра ні. Або сьогодні до мене прийшли гості, і я не буду робити оте, оте, я лише те зроблю. І все.
Наше з вами завдання кожного дня робити точечні дії. Точечні дії – це ті дії, які найперспективніші. Якщо коли ми садимо город, точечна дія – це яка? Це кинути насіння, да? Це потім його, наприклад, полити, потім посапати, потім, можливо, підгорнути, потім викопати. Оце точечні дії, які нам потрібні. Якщо ми готуємо їсти, там теж є процес. У мережевому процес – це люди. Нам з вами потрібні люди. Значить, точечна дія, яку ми маємо робити кожного дня, навіть в неділю, це що? Це рекрутинг, да? Це пошук нових людей в свою команду. Тому дуже важливо виконувати оці дії. Вас може бути багато кругом скрізь, але якщо ці дії не точечні, не ті, що вам сьогодні необхідні, то ви не будете мати того результату. І справді, ви молодець, ви цілий день в чатах, ви цілий день щось робите. Але просто питання в тому, що дії, ну, вони на сьогодні не ті, що вам потрібні. Не ті. Тому подумайте, будь ласка, над тими діями, які ви виконуєте кожного дня. І ще такий останній момент, який хочу сьогодні сказати, це очікування швидкого результату. Начебто ви вже зрозуміли, да, мені треба працювати з думками, да, мені потрібно там виконувати точечні дії кожного дня, да, мені потрібно фокусувати результат, який в мене сьогодні був. Але ви тиждень так попрацювали і через тиждень хочете бачити вже, не знаю, що у вас купа народу там в команді, що у вас там замовлення сипляться з усіх сторін, що вся команда там вам хлопає, і ви там такий авторитет для неї, що капець, через тиждень, розумієте? Ну це ще не той термін, коли це все має показатися. Набираємося терпіння, працюємо, надихаємося своїми наставниками і йдемо до своєї мети, тому що мережевий – це дуже класнючий бізнес. Але в ньому є такі нюансики, з якими треба працювати. Це наші думки, це фокус нашої уваги, це наші щоденні дії і це наш професіоналізм, який ми маємо з вами кожного дня розвивати в собі. Тому я бажаю вам щиро успіху. Працюйте влітку, восени чекайте результатів і обов'язково діліться в цих коментарях під цим відео восени, да, коли ви будете мати свої успіхи. Я надіюся, що сьогодні була для вас максимально корисною, тому залишайте свої реакції. І якщо у вас є якась тема, яку би ви хотіли почути від мене особисто, да, на наступних відео, також можете мені залишити в коментарях. Всім дякую за увагу і йдемо працювати.